То, що в Дніпрі, слів нема.
Важко переживаєш за всіх, за хлопців, які там нас боронять.
Все события, которые происходящие, очень чувствительно, эмоционально принимаю.
Кожен вечір, особливо коли вибухи, це жах просто.
Переживання, страхи за себе, за дітей і взагалі за країну, за всіх людей.
Страх став щоденним явищем для українців. Тільки за минулий тиждень країна пережила дві великі трагедії. Десятки загиблих у Дніпрі, авіакатастрофа у Броварах. Біль, страх та відчай витіснили довоєнні емоції радості.
Зараз такий дуже складний час у нас всіх. Зараз і війна, то дуже вона впливає на емоції, на настрій, на поведінку людей, бо деякі люди реагують як агресивно, так і дуже апатично. Виникає тривожність, виникає навіть думки про самогубство. Так що дуже багато людей і дуже багато емоцій.
Психічне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне, підкреслюють медики. Саме психіка у затяжному процесі напруги під найбільшим ударом. Якщо жити виключно новинами, піддаватись апатії та не дозволяти собі відволікатись, проблеми неминучі.
Перші прояви порушення психічного стану, психологічного стану – це, по-перше, сон. Сон, який порушується, який буває нетривалим, або сон з кошмарами, або з перервами. По-друге, це можливість, можливість тремтіння, тремтіння рук, відчуття тремтіння ніби як в тілі, потім неприємні відчуття в тілі, як задуха, або нехватка повітря, або до цього ж і головні болі, або запаморочення. Це все негативно впливає, бо на фоні емоційної сфери, психологічної може розвинутись і соматичне захворювання.
Щоб уникнути серйозних проблем зі здоров'ям, важливо бачити проблему і навчитись виводити себе з панічного стану. Для цього є дієві психологічні практики.
Наш мозок влаштований так, що він створює цю ілюзію того страшного, що може статися з людиною. Для цього ми повертаємо людину в стан тут і зараз і пропонуємо озирнутися навколо, подивитися праворуч, ліворуч, що знаходиться поруч з людиною. Ми пропонуємо випити води, ми пропонуємо подихати, ми пропонуємо зробити фізичні вправи, ми пропонуємо щось взяти до рук для того, знову, щоб повернутися в стан тут і зараз, тому що наш мозок влаштований так, що ми не можемо думати дві думки одночасно. Коли ми переключаємо свою думку на щось інше, звичайно, ми е, Трішечки переключаємося від того страхіття.
У чому знаходять розраду і чи вміють допомагати собі, запитали ми у криворіжців.
Я думаю, больше с семьей нужно времени проводить, и это поможет как-то абстрагироваться от всех этих проблем хотя бы на время.
Справляюсь за допомогою моїх тварин домашніх.
Рятуємось час з родиною. <laughs> А без родини дуже важко. І дитині, і взагалі всім.
Хобби у меня просто прекрасно. Я организовала хореографию для мам, я преподаватель.
Більше зрозуміло, що треба жити сьогодні і не відкладати нічого на завтра. Є можливість спілкуватись, бачитись, то треба це робити. Так. І з рідними проводити час більше.
Фізичні вправи, час із родиною, менше фокус уваги на новинах та перегляді фото і відео з місця трагедій, розмови з психологом та вміння приймати власні, навіть негативні емоції – все це допоможе захистити свою психіку в період війни. Такі поради фахівців українцям. А за даними МОЗ, більше половини людей в Україні вже зараз потребують психологічної допомоги. Карина Крикун, Вадим Діденко. Постфактум.